Вітаю вас, любителі легкої наживи. Для найнетерплячіших тримайте тайм-код. Нещодавно мені закортіло вкотре позачищати аванпости в п'ятому Far Cry, і поки він встановлювався, я трохи погортав сторінку спільноти, де знайшов гайд з легкого здобування грошей. Спочатку мої очі загорілись чистою цікавістю, адже в п'ятому Far Cry гроші — це дуже важливий ресурс, за який можна купити скіни, зброю, транспорт, унікальні модифікації, спеціальні набої та аптечки. Деякі предмети мають преміумний статус, що значить, їх можна купити за справжні гроші або за чималу суму внутрішньоігрових. Саме так гра вийшла в ті часи, коли Ubisoft тільки прощупували кишеню гравця. І коли автор поста почав писати про просте полювання на певних територіях, нічого окрім розчарування я не відчув. Більш того, мене здивувала кількість позитивних відгуків і значків, адже щоб підняти гроші легко і швидко, в цій грі є інший, більш ефективний метод. Тому сьогодні я поділюсь з вами схемкою по перетворенню купи м'яса на вічно зелені долари. І це навіть не реклама чергового ПВК. Почнемо з того, що вам необхідно. По-перше, п'ятий Far Cry. Не думаю, що з цим будуть проблеми, якщо ви відкрили це відео. По-друге, пройти пролог. Теж наче не надто претензійно. По-третє, необхідна зброя. Будь-яка. Найкомфортніше буде взяти снайперську гвинтівку, автомат та двостволку. По бажанню можна замінити гвинтівку на лук, але й одного лиш кольта 1911 вистачить при наявності достатнього терпіння. Ну і нарешті треба буде зачистити ось цю базу в районі Іоанна. Тепер перейдемо до самого процесу. Стартуємо саме з місця, яке я вам сказав зачистити, і йдемо на пасовище, що знаходиться на південь. Тут постійно спавняться корови й бики. Основна ідея методу — вбивати корів, лутати приманку, кидати приманку, чекати на хижаків і вбивати їх. А вже тоді продавати їх шкури на найближчій базі. В тому ж місці купуємо новий боєкомплект і йдемо назад. Повторюйте цю процедуру, допоки не зрозумієте, що Ubisoft вас забайтили на зайві ігрові години. Ой. Для здобуття шкур підійде будь-яка зброя, крім ракет, гранат, вогнеметів, крупнокаліберних кулеметів та коктейлів Молотова, адже вони будуть псувати м'ясо та шкури. Також будьте обережні, бики дуже агресивні, інколи навіть на пасовищі будуть спавнитись ведмеді, що б'ються з ними. А ми бажатимемо вам перемоги обом сторонам конфлікту. Найбільшим обмежуючим фактором в цій схемі є боєкомплект, тому доволі мудро брати лук, адже при правильному використанні можна не купувати нові стріли. Але будьте напоготові, якщо регіон ще не зачищений від фанатиків, то біля цієї будівлі постійно будуть з'являтися нові вороги або союзники, якщо ви вже перемогли Іоанна. Це найшвидший засіб фарму, що я міг придумати в цій грі. Якщо у вас є кращі ідеї, розказуйте, буду радий дізнатись. І на цьому я буду з вами прощаватись. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.